Розкажи мені, мамо, про долю, розкажи, яка в світі вона. Сину, в світі бідні й багаті, тож і доля у всіх не одна. Сину, в світі бідні й багаті, тож і доля у всіх не одна. Розкажи мені, мамо, про щастя, розкажи, яке в світі воно. Сину, знай, що щастя, як море, і пливе той, хто має човна. Сину, знай, що щастя, як море, і пливе той, хто має човна.